У 20 розділі Євангелія Івана є такий чудовий епізод, де Марія прийшла і хотіла знайти Ісуса. Ну, а його розіп'яли, як ми знаємо. І тут вона одного разу чує такий прекрасний і ніжний голос: Марія. А вона думала, що це садівник. Але саме це звернення Ісуса Христа до Марії, воно таку відбивало теплоту Марії. І потім, коли вона побачила, що це не садівник, а що це Ісус Христос, це учитель, вона сказала «Равуні», що значить учитель. І скільки в такому цьому короткому спілкуванні, скільки багато тепла. Брати і сестри, Бог хоче з нами теплих відносин. Він хоче оцих ніжностей, Він хоче цих слів. Одна жінка в одному зібранні, думала, що це таке приємне для церкви зробити так, щоб було б і всім радості більше, тепла. І вона небагато зробила, але це було для всіх очевидно і помітно. Вона, знаєте, взяла просто таку от вазочку, туди вклала букет квітів, принесла так наперед біля кафедри, поставила так на цей столик і каже: любимому Ісусу. Тому, брати і сестри, Бог бажає і нам віддавати тепло, і від нас приймати тепло. І зараз буде пісня «Ісусе мій».
Ісусе мій, всемогутній ти Господь і Цар.
Я своє життя і серце
В щасливий день, і в часи страждання і тривог,
Я
cxиляюcя в cмирeннi знoв.
Лиш Toбi я пoклoняюcь, лиш Toбi я пoклoняюcь, лиш Toбi cпaciння вiд пoгибeлi i зla.
Tи вкaзaв мeнi дoрoгу
Дo нeбecнoгo чeртoгу,
І життя знайшла душа моя.
Наш світ земний посилає слово ти своє.
Для людей через нього ти життя даєш.
Вірою скоріш прийми Христа.
Дивовижний край на небесах. Лиш тобі я поклоняюсь, лиш тобі я поклоняюсь, лиш тобі спасіння від погибелі і зла. Ти вказав мені дорогу до небесного чертогу, і життя знайшла душа моя.
За гріх людей на Голгофі в муках ти вмирав.
Твій лиш усім людям радість дав.
Хай спів тобі звучить у всіх серцях.
Хай змагання по твоїх слідах. Лиш тобі я поклоняюсь, лиш тобі я поклоняюсь, лиш тобі спасіння від погибелі і зла. Ти вказав мені дорогу до небесного чертогу, і життя знайшла душа моя. І життя знайшла душа моя.
Слава Богу.
Моє завтра в твоїх руках, і сьогоднішнє тобі довіряю. Я підтримку бачу в твоїх очах, лиш тобі таємниці віряю. Що здавалося нездійсненним вчора, із тобою сьогодні стає реальністю. Я піду за тобою до краю моря, я піду по слідах із простою дитячістю. Я довірю тобі долю світу всього, ти вселяєш надію, силу і впевненість. І з тобою спокійно, ти суть життя мого, у тобі віднаходжу лиш довершеність. Хоч і плани для мене твої незбагненні, та вони за мої набагато кращі, вірю. Я знаю, що вчора було тобою натхненне, я і завтрашнє сміло тобі довірю. Амінь.
Амінь.
Мені спокійно поряд ти, завжди і всюди поруч, мені цю близькість зберегти, мов славну нагороду, а дух радіє поряд ти, співає на відлунні. Я знаю, в вічності святій, з тобою разом буде. А як колись гідний скутів, коли ослабне віра, ти знаєш, як мене знайти, вернути дух покірний, а дух радіє поряд ти, співає на відлунні. Я знаю, в вічності святій, з тобою разом буде. Прости, коли славі не зло, жило у смертній плоті, порою сили не було, щоб вирвати з полону, а дух радіє поряд ти, співає на відлунні. Я знаю, в вічності святій, з тобою разом буде.